Мир вам, милі брати і сестри, керівники громад, шановний голова В'ячеслав Володимирович, якщо ви тут. Мир кожній сім'ї і кожній дитині, як на Переяславщині у нас, так і у всій Україні. Мир обов'язково прийде до нас, якщо ми, як сказав голова наш, ми будемо мирними людьми. А ми мирні люди, тому що ми живемо тут, щоб захищати свою землю. Ми живемо для того, щоб панувала свобода на нашій землі і в нашому серці. Але є одна передумова, яку ми всі, як християни, чудово розуміємо і знаємо. Ми розуміємо те, що без Бога нічого немає в цьому житті. Бо ми через Нього приходимо в цей світ, і ми будемо йти в вічність тільки через Ісуса Христа, чи не так?